Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch. Легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за десять хвилин. п'ять відтінків. До чотирьох тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Хочеш бути суперпетперентом? Пригости мене кремовим делікатесом. Так? Так? Або ням-ням так. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Ми стали людьми.
Чари більше не діють.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналася.
Вартові Різдва з тринадцятого листопада у кіно.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель? Швидше одужуй, життя надолужуй.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн-кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
На Чорну п'ятницю купуй в Єва всі корейські засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою до п'ятдесяти відсотків.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Постійний стрес, шкідливі звички і судини не витримують. Квертин захищає судини зсередини, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Залиш сумніви позаду з найкращою і найсучаснішою бритвою від Браун. Неперевершений вибір для легкого та ніжного гоління з технологією захисту і гоління та станцією для чищення і зарядки. Виняткова гладкість і захист шкіри. Браун. Better by Design.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний!
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Памп для підтримки імунітету.
Де сніг? Ми вбили Різдво! Wait a minute, guys! Ми стали людьми?
Чари більше не діють.
Вартові Різдва. У кіно з тринадцятого листопада.
Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва. Але серце не питає, звідки ти прийшов, чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. З вісімнадцятого листопада у будні о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід у вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Отруйні скорпіони причаїлися у ліжка Гюррем. Вони чекають слушної миті, щоб вструмити свої жала у її змучене серце. Любов і зрада сплітаються у смертельний танок, де кожен подих може стати останнім.
Найгірше було без тебе.
Це полум'я спалювало і мене, Гюррем.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Сомат представляє.
Стою я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат п'ять в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
То це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів індовазин Тева є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Куди ти так женеш?
Ти що, не чув, що на Київстар ТБ знижки?
Тоді тисни!
Підключай пакет преміум ейч ді від шістдесяти дев'яти гривень на місяць. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Ойл Нутритів – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, Шовковистого та на сто відсотків міцнішого волосся. Гліс Ойл Нутритів від Шварцкопф для різної тебе.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'ї, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка. Скільки квадратів на цій картинці? тридцять секунд. Час вичерпано. Хто прямує далі?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Отруйні скорпіони причаїлися у ліжка Гюррем. Вони чекають слушної миті, щоб вструмити свої жала у її змучене серце. Любов і зрада сплітаються у смертельний танок, де кожен подих може стати останнім.
Найгірше було без тебе.
Це полум'я спалювало і мене, Юра.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва, але серце не питає, звідки ти прийшов, чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. З вісімнадцятого листопада у будні о двадцятій нуль нуль на Бігуді.
Саме та Чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна, саме та вау-пропозиція.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопчик. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Я лише дала її номер. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Постійний стрес, шкідливі звички і судини не витримують. Квертин захищає судини зсередини, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great.
To be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Сйоз. Стійка фарба. До ста відсотків зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До ста днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопила. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Лізин стимулює відновлення м'язів та сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Відкрити для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
То це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів індовазин Тева є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне двадцять п'ятого грудня?
З цим буде смачніше. Бон апетит!
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Ммм, смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
На плюс плюс Блуї. Один з кращих хітів світової анімації.
Ай, це весело.
Ця родина вміє перетворювати кожну хвилину на захоплюючу веселу гру. Це зовсім не складно. Дивись, Блуї. Прем'єра на плюс плюс.
Треба вирішити нарешті, хто залишається тут.
Де сніг? Ми вбили Різдво!
Є одне але, серед наших безкінечних свят є головне. Його ледь не забули і ледве не той во.
А що за спецоперація у вас?
Рятуємо світ, любонько.
Вартові Різдва у кіно з тринадцятого листопада.
Отруйні скорпіони причаїлися у ліжка Гюррем. Вони чекають слушної миті, щоб встромити свої жала у її змучене серце. Любов і зрада сплітаються у смертельний танок, де кожен подих може стати останнім.
Найгірше було без тебе.
Це полум'я спалювало і мене, Юра.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід у вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва. Але серце не питає, звідки ти прийшов, чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. З вісімнадцятого листопада у будні о двадцятій нуль нуль на Бігуді.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet М собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за сто сімдесят п'ять гривень кожні чотири тижні.
Біхтер Ханим.
На його місці міг би сидіти я.
Чи я?
І я.
І я.
Чи він.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Вугілля, а не чорне. Жовч, а не кисла. Кропива, а не жалить. Часник, А не того.
Алохол стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем-фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Пушаться кучері зволожуй, а не вирівнюй. Гарньє Фруктіс кучерявий метод. З гіалуроновою кислотою і маслом ши. Без сульфатів, без силіконів. У два рази більше зволоження для виразних кучерів. Живи у ритмі локонів з Фруктіс кучерявий метод. Від Гарньє природно.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Історія, що схожа на правду. Одне маленьке містечко і безліч прихованих таємниць на Київстар Т Б.
Що це за назва така дивна? Тиха нама.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Залиш сумніви позаду з найкращою і найсучаснішою бритвою від Браун. Неперевершений вибір для легкого та ніжного гоління з технологією захисту і гоління та станцією для чищення і зарядки. Виняткова гладкість і захист шкіри. Браун. Better by Design.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Що допоможе підтримувати здорове серце і судини? Чому нестача антиоксидантів може відчуватися як втома? І яке значення тут має кверцетин? Корисні поради лікаря та лайфхаки від Валентини Хамайко у рубриці «Секрети здоров'я». Щосереди о восьмій десять у сніданку з один плюс один.
Шкідливі звички, зміни з віком, вплив довкілля і судини не витримують. Причини різні, спільне рішення. Квертин. Турбота про здоров'я судин вже сьогодні.
Є одне але, серед наших безкінечних свят є головне. Його ледь не забули і ледь не той во.
Вартові Різдва у кіно з тринадцятого листопада.
Що це? Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.
Отруйні скорпіони причаїлися у ліжка Гюррем. Вони чекають слушної миті, щоб встромити свої жала у її змучене серце. Любов і зрада сплітаються у смертельний танок, де кожен подих може стати останнім.
Найгірше було без тебе.
Це полум'я спалювало і мене, Юра.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді.
Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що зцілює серця. Він виріс у жорстоких нетрях, але навіть там не втратив здатність відчувати. Вона з іншого світу, світла, ніжна, самотня серед розкошів. Між ними прірва. Але серце не питає, звідки ти прийшов, чи здолає кохання тінь його минулого. Дикий, коли любов перемагає страждання. З вісімнадцятого листопада у будні о двадцятій нуль нуль на Бігуді.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.